Друзі, на сьогодні існує дуже багато шляхів для розвитку дітей із самого малку. І сьогодні поговоримо про один із видів такого розвитку, в чому його унікальність, в чому суть саме слідопитських клубів. Будемо говорити разом з Максимом Бугою, це керівник клубного служіння Української унійної конференції. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Така сьогодні тема мені особисто дуже близька, тому що ось наші глядачі також, друзі, можете писати нам, чи проходили ви через слідопитські клуби, чи знаєте ви, що це таке, тому що особисто я дуже добре знайома саме з слідопитством. Колись була слідопитом, потім помічником, потім навіть трішечки директором клубу. І це ось цей закон слідопитів, це просто те, що не забувається. От хочеться спитати, скільки на сьогодні в Україні слідопитських клубів зараз, і чи яка тенденція, чи зростають, чи навпаки?
Ну, на сьогоднішній день у нас в Україні 79 слідопитських клубів, а також у нас є ще шукачі, це трошечки менше слідопити, їх 25. Тобто взагалом у нас 104 клуба, які займаються активно дітьми.
У нас навіть на телеканалі «Надія» є також програма «Слідопит» називається. Я думаю, що наші постійні глядачі, ви точно знайомі з тим, що це таке, що відбувається. Можна спостерігати за різними їхніми навчаннями.
І зараз якраз іде зйомка, да, зйомка сезону ще одного.
Зйомка. Так, також бачили. Які основні цілі слідопитського служіння для дітей?
Ну, перш за все, дітям потрібно показати, що вони цінність і хто їх створив, і чиї вони діти. Тобто, другий момент, нам потрібно показати і розвинути в дітях, це основна, це якби одна із основних цілей клубного служіння, розвинути їх навички, щоб вони були універсальними і пригожі для життя, скажімо так. Другий момент об'єднати зусилля дітей для того, щоб вони могли служити іншим, тому що це також важливий момент. Якщо подивитися на нашу емблему, то у нас трикутник, і трикутник – це розвиток соціальний, духовний і фізичний напрямки. Тобто ми розвиваємо слідопитів в трьох напрямках і намагаємося це робити.
Чудово, справді. А ось, власне, якщо говорити про розвиток дітей в слідопитських клубах, які ще навички саме в слідопитстві розвиваються найбільше в дітей?
Ну, у нас є на сьогоднішній день більше 250 спеціалізацій або навичок, скажімо так. Це різні, це від виживання в дикій природі, це від якихось професійних речей, які ми навчаємо дітей. Що цікаво, що на сьогоднішній день, на жаль, є хлопці, дівчата, які служать. У нас йде війна, і тому деякі з них вже пройшли через клуб слідопита. І вони, ну, коли ми з ними спілкуємося, вони говорять: слухайте, те, що ми отримали там, ті навички, там, як зав'язати вузли, як багаття розвести, як спати в лісі, коли нема нічого.
Воду очищати.
Це їм допомагає, да, воду очищати. Тобто багато навичок, які сьогодні допомагає нам, скажімо так, робити з дітей приспособлених для життя.
А як, власне, це служіння слідопитів, так, слідопитські клуби впливають на духовний розвиток дітей? Яким чином це відбувається? От.
Ну, якщо дивитися, я ж сказав, в трикутнички три сторони. Оце третя сторона – це духовний розвиток, коли ми намагаємося показати дітям, хто їх батько, що вони створені по образу і подобі Бога, і що він їм каже робити. Тому, крім того, що ми займаємося фізичними навантаженнями, якимись соціальними програмами, ми на кожному занятті у нас є духовне вивчення Біблії, Слова Божого. Тобто ми вивчаємо Біблію, і таким чином діти, крім того, що навчаються молитися, вони читають Біблію вже з малку. Тобто,
Так. А я пам'ятаю, там такі були випробування, коли потрібно було назвати всі книги Старого Заповіту, всі книги Нового Заповіту, їхню почерговість, порядковість, вірші біблійні. Так?
У нас навіть є спеціалізації, якби настроєні на те, щоб діти краще могли орієнтуватися в Біблії, тобто вивчати стихи, пам'ятні перлини. Тобто ця програма, вона дуже розписана, все зроблено, тобто дуже легко для тих, хто проводить ці заняття.
Якщо ми поглянемо от для тих наших глядачів, які не знають взагалі, що це таке, можливо, не бачили цю програму «Клуб слідопитів». Як проходить стандартне таке заняття слідопитів? Скільки разів, можливо, найчастіше там зустрічаються в загальному? Як взагалі от діти приходять, що вони там роблять? З чого складається їхній такий слідопитський день?
Ну, по-перше, у нас є певні вимоги для того, щоб, ну, скажімо, були певна кількість занять на протязі всього року. Наш рік рахується десь 9 місяців, коли діти займаються в клубі. Мінімум, щоб 2 рази в місяць вони приходили і проводили цей клуб. Зазвичай це вихідні дні. Зазвичай це вони приходять, у нас є закон, обіцянка слідопитів, ми шикуємося, це теж така окрема тема для слідопитства. Потім молимося, потім ми проводимо духовну частину або розходимося спочатку на спеціалізації, потім об'єднаємося на духовну частину. Ми позаймалися на кожній ступені, у нас є 6 ступенів, на кожній ступені є свій щоденник, ми проходимо по цьому щоденнику. У дітей є домашнє завдання, у них є ті завдання, які вони виконують на клубі, ну, на заняттях в клубах. І після цього вони йдуть до виконання цих завдань і потім вже спеціалізація. В кінці ми знову зустрічаємося, обяви. Зазвичай це дуже багато похідів, тому потрібно постійно робити якісь обяви, збиратися, ходити. І обяви, молитва, і діти йдуть додому. Тобто десь в середньому 1,5-2 години от в день вони... Але все залежить від спеціалізації, тому що деякі спеціалізації вони можуть бути достатньо довгими. І за того ми фахівців запрошуємо, ну, деякі клуби запрошують фахівців, щоб провести ці спеціалізації. Тому от 1,5-2 години – це така золота середина.
Як розвивається Слідопитське служіння, слідопитські клуби в умовах війни? Ми розуміємо, що багато дітей виїхало з батьками. Яка ситуація зараз?
Ну, якщо по цифрам, то нас трошечки скоротилося саме клубів і саме слідопитів, тому що особливо ті клуби, які на півдні і на сході, вони діти повиїжджали, батьки вивезли дітей. Тому перший рік повномасштабний, тобто 22-й, 23-й, ми рахуємо так, у нас було певне скорочення. Але десь з середини 23-го року ми зрозуміли, що війна триває, на жаль, але дітьми потрібно займатися, тому ми включилися і почали більше активно займатися служінням цим, і клуби стали, ну, скажімо, ми вийшли на той рівень, який був до війни, і зараз вже у нас іде прирост. Тобто у нас на сьогоднішній день є клуби, які планують відкривати, тобто їх більше насправді, ніж 79, просто я вам кажу ті, які реально є.
Які вже.
Да. А є ще клуби, які тільки формуються, і ми якби рухаємося.
Угу. Як відбувається взагалі ось наповнення саме клубу? Є якась, наприклад, церква, так, на базі неї робиться клуб слідопитів. А як відбувається приріст взагалі дітей? От чи є, можливо, якісь такі досвіди, коли діти слідопитського клубу могли розповісти там про Бога своїм батькам, наприклад?
Ну, по-перше, у нас є в нашому клубному служінні політика недискримінації. Тобто про це часто забувають. Тобто в клубі може бути дитина як із церкви, так і не із церкви. Тобто це дуже важливий момент. Тобто ми відкриті і для зовнішніх дітей. Це якби плюс. І сьогодні він якраз під час війни зіграв дуже велике значення, тому що діти, які виїхали, ми за рахунок тих дітей, які не воцерковлені, ми їх якби ці клуби поповняємо. Перше за все, в кожній церкві може бути клуб при умові, якщо є команда, є директор там, і певна кількість людей відповідальних. Тобто, якщо батьки бажають, там створюється клуб. І таким чином, якби, ну, діти приходять в цей клуб, проходять заняття. Ми зі своєї сторони намагаємося підтримати ці клуби, як фінансово, так і людським якби, ресурсом, да, певними матеріалами.
Ресурсом.
Ну і потім вже якби пройшло класне заняття одне, він пішов, розповів іншій дитині, іншій. Отак воно йде, йде, йде. Багато моментів, коли батьки самі, які ходять в церкву, вони віддають своїх дітей. А другий момент, коли батьки не ходять в церкву, вони взагалі, ну, є випадки, коли батьки взагалі проти Бога, такі атеїсти, і це їх право. Але їх діти ходять до нас в клуб і займаються, і вивчають Біблію. Тобто, ну, ми з ними сосуществуємо, тобто немає ніяких проблем.
Так.
Як батьки можуть підтримати своїх дітей у слідопитському служінні? Чи це важливо? Тому що деколи можна бачити таку ситуацію, що Так, я свою дитину віддаю в слідопитський клуб, а далі там наставники вже там розбирайтеся. Чи важлива роль батьків у цьому?
Ну, скажімо так, що основний момент в цьому це батьки, тому що у нас, як і в школі, є батьківські збори, ми збираємося з батьками, що якісь виїзди, ми
Так.
Так.
плануємо з батьками, щоб воно все організовано. Тому батьки відіграють
Батьки — це надзвичайно важливо, так, для того, щоб...
важливі. І другий момент, що якби батьки вони можуть викладати спеціалізацію.
Так, от, власне, спеціалізації. Зараз от цікаво ще зазначити, що це таке. Ми зараз трішечки розповімо більше. Ось, власне, ви свого досвіду розповісте, тому що, здається би, таке слово спеціалізація. І для багатьох, можливо, не зрозуміло, що вони там роблять, яка це спеціальність, чи це там якісь професії опановують нові, чи це які там навички опановують, тому що ось...
Ну, ти, Ангелін, я розумію, що вже на досвіді, якби, і тому і запитуєш.
Так. Ну, я так, але ось Власне, про спеціалізації, і от ще цікаво було спитати про вашу улюблену, можливо.
Ну, моя улюблена спеціалізація – це походи. Люблю походи, особливо в гори. На жаль, не всі походи я проходив, тому що якщо дивитися на наші вимоги, то у нас є походи і на 10, і на 15, і на 30 кілометрів. Тому 20 кілометрів я, 15 кілометрів я ходив, більше поки що немає часу і не було можливості. Тому походи – це моя улюблена спеціалізація. Що таке, якщо повертатися до що таке спеціалізація? Це навички. Тобто, ну, як правильно, <laughs> як об'яснити так? Всі ми розуміємо, але от як би сказати все так, це навички, які дитина здобуває. Тобто це може бути навички, а от у нас є деякі клуби, які беруть просто автомобілі, розбирають, потім діти приходять, збирають автомобілі або мотоцикли. У нас є, коли навчають дітей, дівчат особливо, готувати, тобто якісь парикмахерські ці курси, перукарські курси. У нас є дуже така, от слідопити – це вузли, коли слідопити навчаються в'язати багато вузлів, тобто вони там знають дуже багато вузлів і вони можуть зав'язати.
Так.
І дуже приємно, коли ти десь щось, скажімо, тобі треба щось там, машину потягнути або щось зробити, ти оп, стоп, я в це вмію, оп, десь навичка вже є. Тому це певні навички, це певне уміння, яке наші наставники, наші фахівці, яких ми запрошуємо, або це можуть бути і батьки, вони передають дітям. І таким чином, ну, тобто, ще такий основний принцип слідопитства, вообще клубного служіння, це говорити можна багато, але мій досвід, мій досвід, те, що я можу показати, воно повинно, тобто те, як я живу, те, що я роблю, воно основне для дітей. Тому що діти слухають, але для них більше все ж таки подивитися, що роблять дорослі. Тому вони роблять так, як роблю я, повторюють зі мною, а потім вже роблять це самі. Оце.
Ми ще розуміємо, що всі спеціалізації потім втілюються в походах, тому що це, напевно, своєрідний іспит, так? Тому що там треба і розікласти палатку, і вогнище, і приготувати їжу, а ще оця комунікація один між одним, так? Це ж не тільки на півтори годинки зібратися, а вже декілька днів.
У нас недавно була, ну як рік назад була польова школа, це коли ми збираємо всіх наших лідерів, які займаються з дітьми. І для них було один із днів, коли ми водили їх в поход. Похід був легенький, там до 10 кілометрів, але ми попали якраз вітер, дощ. Вони в цьому поході розвели вогнища, вони зготували їжу, вони самі побудували собі маршрут. І саме цікаве, що дорослі люди, які в цьому вже не перший раз, ну деякі тільки навчались, тому вони перший раз. Але ті, які не перший раз, вони кажуть: слухайте, ми багато речей по-новому на них подивилися. Ми по-новому подивилися і згадали ті навички, які у нас були, які ми викладаємо, які ми самі навчилися в клубі. Тому навіть до дорослих це дуже важливий такий іспит, як було сказано, коли діти, дорослі, вони здають дійсно, чому навчилися, як вони пройшли ці випробування, і потім це такий іспит, життєвий іспит.
Життя, так.
Да.
Так цікаво, що, наприклад, дитина може опанувати якусь собі нову навичку, наприклад, чи там готувати їсти, чи, можливо, от мені дуже подобалось колись спортивне орієнтування, коли ти в лісі просто маєш карту, ви всією командою йдете і шукаєте там дорогу, правильний шлях, робите там якісь відмітки ставите, так?
Да. Орієнтуються по компасу. Тобто сьогодні ми всі привикли GPS, да, включив, орієнтуються по компасу.
Так.
Потім, крім того, що от вони ходять якісь навички, вони вивчають там птахів, тварин. Тобто, ну, крім, скажімо так, є школьна програма, де вони вивчають, а ми в клубах намагаємося зробити це набагато цікавіше, більше інформації. І у нас, як таких в школі є програма, по якій вони йдуть, у нас вона, ну, скажімо, ми трошечки вільні, ми підстраюємося під дітей, що дітям дійсно цікаво, і тому ми робимо, що дітям цікаво.
Угу. Якщо так взагалі узагальнити, підсумувати, ось яка основна місія, мета ось цього слідопитського служіння?
Основна місія, мета, перш за все, як ми християни, це щоб дитина була з Богом і дитина була спасена. Друге, щоб дитина була, скажімо так, справжнім українцем, який любить свою країну, який робить все для своєї країни, щоб країна була, і показує своїм прикладом. Не просто гарно говорити, а показує своїм прикладом. Другий момент, щоб, ну не другий, там уже <laughs> багато моментів, ще один із моментів, щоб показати дитині, що дійсно вона цінна. Цінна і той внутрішній потенціал, який є закладений Богом, розвинути в дитині і показати, що ти можеш набагато більше. Тобто клуб, він допомагає дитині стати краще.
Це панацея? Ні, не панацея. Це один із інструментів, який допомагає стати краще. Тому у нас є і якби літні табори, є збори, є, коли ми збираємося, коли всі слідопити України збираються, коли вони приїжджають, ми ділимося якимось досвідом, показуємо нові спеціалізації, нові активіти. Тобто це те, що допомагає дитині виростати. Ну і саме головне, що коли вона отримала якісь навички, якийсь заряд енергії у нас, вона йде і ділиться далі. Тобто робить добро далі. Оце якби одна із основних цілей.
Дуже надихає. Розуміємо, що це справді виховання просто свідомої, хорошої людини, яка може служити далі також. І це служіння дітям, служіння підліткам. Можливо, щось наостанок ви хотіли б сказати нашим глядачам стосовно цієї теми, що ми ще не запитали.
Ми на другий рік війни, активної фази війни, поправлюсь, зрозуміли, що ми не можемо залишати дітей, нам потрібно вкладати в наших дітей, тому що діти – наше майбутнє нашої країни. І сьогодні, да, ми розуміємо, що іде війна, треба і там допомагати, але сьогодні потрібно думати про наших дітей і допомагати всіляко розвивати наших дітей, щоб вони залишалися в країні, щоб вони росли тут і розвивали в майбутньому нашу країну. Тому що війна закінчиться, ми молимося про це, і ми знаємо, що майбутнє наше – це наші діти. Тому хотілося б, щоб наші телеглядачі, щоб ми всі підтримали своїх дітей, свої сім'ї, тому що сьогодні дуже важливо, щоб і в сім'ях дітей також була підтримка.
Дякуємо, дякуємо за натхнення, за те, що ви розповіли нам трішечки більше, відкрили завісу саме цього служіння і такого способу розвитку дітей. Бажаємо вам успіхів у цій діяльності, натхнення, Божого благословіння.
Дякую. Дякую.
А, друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Максимом Бугою та говорили про розвиток дітей саме завдяки слідопитським клубам. Тож, друзі, якщо це вам корисно, актуально, ви знаєте там своїх друзів, знайомих, кому також буде цікава ця тема, можливо, ви також захочете спробувати віддати своїх дітей або онуків саме на ось такий слідопитський клуб. Тож обов'язково надсилайте своїм друзям, знайомим.